Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі, в нас на сторінці на YouTube-каналі Чудотворної ікони Матері Божої Ласкавої Станиславівської. Мене звати, як завжди, отець Володимир, і сьогодні я радий молитися і спілкуватися із вами. Друзі, я хотів би попросити на початок нашої трансляції, щоб, як завжди, ви її максимально подобали і поширили. Поширили для своїх друзів. Маємо можливість натиснути тут кнопочку зі стрілочкою і там вибрати спосіб поширення. Ефективно, якщо ми говоримо про поширення Ютуба, не ширити у Фейсбуці, а ширити через групи у месенджерах, Телеграмі, Вайбері, скажімо так, Ватсапі. Оскільки сам Фейсбук, на який ми часто робимо поширення, тому не дуже люблять, не дуже любить, верніше, взагалі не любить Ютубу. Це дві конкуруючі платформи. І тому дуже важливо вам собі усвідомлювати, що, звісно, поширити на сторінку у Фейсбуці ви можете на свою особисто, але багато толку воно не принесе. Однак, якщо ви скористаєтеся з поширення через месенджери, вишлете у ті добрі групи, які ви маєте, сподіваюся, то, звісно, людей буде багато. Багато людей прийде до вас. Отже, друзі, як завжди, кілька перших, скажімо, п'ять хвилин, вони присвячені саме набору наших людей, наших молитовників, які з нами будуть молитися. І тому хотів би попросити, щоб ви максимально зараз уподобали і поширили це відео. А через п'ять хвилин зустрінемось в молитві.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Так не знаю, кому мікрофон давайте Любі, так?
Та Любі, напевно, дружині, так?
Так, наш, у нас випадок інший, у нас зцілення, наша дитина теж називається Станіслав. І я дуже хотіла попасти в цю церкву, мені рекомендували багато людей. У нас десять років тому від раку померла молодша дитина, хлопчик. І коли цього року, двадцять шостого травня, нам поставили діагноз онко, це був шок. Це, я казала, що я віддам все, я зроблю все, що від мене залежить. І ми прийшли сюди, помолилися, молилися дуже сильно в дев'ятницю, і отець молився над дитиною. І ми завтра маємо бути у Львові, на, так як запис на операцію. Але перед тим мені щось серце підказало піти, зробити ще раз ка те і вже з новими результатами їхати у Львів, і до Польщі консультація теж завтра.
І ка те виявило, що пухлини немає. Є тільки місце, яке вона зробила, але це, так, це, це взагалі зовсім,
За місяць часу була і не стало пухлини. Лікарі в шоці сказали, що це перший раз в історії, що в них ще такого, на практиці в них ще такого не було.
що вони взяли номери телефонів, що вони такого ще не знали, не чули і взагалі з такими діагнозами.
Вся лікарня в шоці, цілий Франківськ в шоці.
Ну, <laughs> ми самі в шоці, так.
За місяць часу пухлина була, сказали, що сто процентів вирізати, і тут вони позавчора говорять, що
Ми молилися просто, щоб це вирізали і щоб дитина, ну, жила, щоб не сталося злоякісне, як з першим випадком. Дитина згоріла, та маленька, від двох, від два місяці ми взнали, і до чотирьох місяців дитини не стало.
чотири місяці.
В Києві нічого не могли зробити. Навіть діагноз правильно не могли поставити. І тут через десять років знову це, ну, ми дуже вам дякуємо.
Тобто ви Матінці Божій
Велика
Та,
дякуєте.
подяка та Матінці
і матінці Боже
Матінці Божій
Божій,
теж.
дякуйте.
Господу Богу і пану отцю Володимиру.
Моліться, і ваші молитви будуть вислухані, тому що це вже є живі приклади.
Хай Господь дає здоров'ячко вам, вашим малючкам. Богородиця рятує своїх дітей, як і дорослих дітей, так і маленьких. Так що хай Господь дає здоров'ячко, Матінка Божа свій покров і захороняє від всяких негараздів. Моліться і надалі з нами. І запрошую теж прославляти Богородицю і всім про її чуда розповідати, тому що чудо велике. Тому що не знають, що є ще десь ще на Україні ікона, біля якої так багато постійно здійснюється чуд, як в цій маленькій церковці на Україні Івано-Франківській. Дякую вам. І рости здоровий, добре казати? Я не кусаюся.
Слава Ісусу Христу!
Ну, давайте так. Слава навіки! Так не знаю, кому мікрофон, давайте вам.
Та любі, напевно, любі мій.
Любі, так?
Випадковості в нашому житті не буває. Я прочитала в одному молитовнику про чудотворну ікону Матері Божої Ласкавої, і появилося таке от бажання поїхати, і думка, що саме ця ікона, вона здійснить нашу мрію. Думки були різні, трошки віра хиталася, але бажання було велике. Потім мою віру ще підсилив один такий хороший священник, який також мені порекомендував, сказав: їдь, пробуй, молися, і в тебе все буде добре. У мене було дуже велике бажання поїхати, багато було перешкод. Як в нас завжди, щось нам не дає, мішає, але все ж таки ми приїхали з чоловіком вперше. І коли я зайшла в цей храм, я не можу передати словами ту атмосферу, то відчуття. Це от таке було відчуття, що от я тут мала бути, це моє місце, тут обов'язково здійсниться моя мрія. І ця молитва така, я навіть я не знала, як я маю молитися до тої Матері Божої, щоб вона мене вислухала. Але от це було таке, таке відчуття, що от тут, я тут мала бути і тут все відбудеться. Потім після служби отець Володимир молився і сказав до мене такі слова: дитино, тобі треба приїхати ще. Пам'ятаю ці слова ще досі. Ми приїхали, коли починалася стоденна соборна молитва і дар, молитва за дар батьківства материнства. Стали разом на молитву. Багато, багато ми молилися, отця Володимира тут величезна заслуга, він нам дуже багато допомагав, молився разом з нами, підтримував, як молитовними, так і духовними розмовами. Це було фантастично, це не забуваємо, це такі емоції. От, потім ми почали, мали починати молитву Помпейську дев'ятницю, і знову ж таки така віра трошки десь хиталася вже, ніби вірили, що все буде добре, воно так станеться, але десь частково якісь сумніви в нас є, така, така наша віра. От, і е, також е,
Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, вас в нас на сторін на ютуб-каналі Чудотворної ікони Матері Божої Ласкавої Станиславівської. Це вітання адресується тим, які щойно до нас приєдналися. І зараз запрошую вас, дорогі друзі, до нашої спільної молитви. Отже, мене, як завжди, звати отець Володимир, ви зрештою бачите. Сьогодні ми молимося за наших недужих, насамперед за наших поранених воїнів, за тих, кого скалічила ця теперішня війна. Хочу просити кожного із вас за сильну молитву за наших хлопців, тому що вони заслуговують на повагу, заслуговують на молитву. Псалом дев'ятнадцятий, і також молитва буде за Україну, і будуть молитви зцілення також за і всіх інших недужих, які дорогі вашому серцю.
Так що, дорогі друзі, за секунди і вже розпочинаємо молитву. Бо щось мене постійно той екран забілює так ясність, а воно все одно дає все раз більше і більше. Окей. Може, темно зроблю себе вже взагалі. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, посвятий, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Прийди, Господи Ісусе, прийди, відвідай Твій зболений український народ, спаси і сохрани кожного українського воїна і кожного українця. Амінь. Отче наш. Е, прийдіте, поклонимося Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонимося Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонимося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Нехай вислухає тебе Господь у день журби, нехай боронить тебе ім'я Бога Якова, нехай тобі пошле поміч із святині, та й Сіон нехай заступить тебе, нехай помине всяку жертву твою, і цілопалення твоє нехай тучне буде, нехай дасть тобі за серцем твоїм, і всякий замір твій нехай сповнить. Будемо радуватися спасенням твоїм і іменем Бога нашого величатися будемо. Нехай сповнить Господь усі прохання твої. Нині пізнав я, що Господь спас помазаника свого, вислухай його з неба святого свого спасення в силі правиці його. Тії колісниці, а сії кіньми, ми ж іменем Господа нашого величатися будемо. Вони захиталися і впали, а ми встали і випростувалися. Господи, спаси царя і вислухай нас у день, коли призовемо Тебе.
Прийди, Господи, до нас, прийди. Зціли кожного українця, зціли кожного, хто молиться із нами, зціли кожного, хто зараз страждає. Господи, прийди. Е, прийди, Господи, і спаси кожного із нас. Так. Господи, вчини мене знаряддям Твого миру, щоб я міг сіяти любов там, де панує ненависть, прощення там, де панує кривда, віру там, де панує сумнів, е, надію там, де панує відчай, радість там, де панує смуток, світло там, де панує темрява. Дай мені, Господи, втішати, а не чекати утішення, чекати розуміння, любити, а не чекати любові. Бо даючи отримуємо, прощаючи отримуємо прощення, а помираючи воскресаємо до вічного життя. Амінь. Небесний Отче, дякуємо Тобі за те, що Ти нас любиш. Дякуємо Тобі за воплочення Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, що нас спас і звільнив. Уповаємо, Господи, на Твою силу, яка підтримує і лікує нас. Улюблений Отче, доторкнися зараз наших недужих своїми оздоровлюючими долонями, бо віримо, що є Твоя воля, щоб кожен з нас став здоровим тілом і розумом, душею і духом. Обмий нас найчистішою кров'ю Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, від голови і аж до наших стіп. Викинь з нас те, що не повинно бути в нас, зціли хворі і неправильні клітини наших тіл. Розблокуй заблоковані артерії і вени, віднови органи і тканини наших тіл, які були пошкоджені хворобою або гріхом. Загаси усі запальні стани і змий усі інфекції силою Господа нашого Ісуса Христа. Хай полум'я Твоєї цілющої любові зійде зараз, пройде через наші тіла, зцілить кожну тканину, кожну клітину наших тіл, щоб, які були пошкоджені хворобою або гріхом. Загаси, Господи, усі запальні стани і змий усі інфекції силою найдорожчої крові Ісуса. Нехай полум'я Твоєї цілющої любові пройде через наші тіла, щоб вони функціонували так, як Ти цього задумав. Доторкнися також нашого розуму і наших емоцій, навіть найглибших закутків наших сердець.
Наповни нас радістю, своєю присутністю, любов'ю, миром і наблизь до себе у кожному моменті нашого життя. Господи, прийди до нас. Отче, наповни нас своїм Святим Духом і удостой до здійснення усього, що є у наших силах, щоб наше життя принесло славу Твоєму святому імені. Амінь. Давайте помолимося Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину